Сучасний смарт-проєкт Тієнс «Моделювання тіла».
美体塑形项目 是产 品加仪器 加技术手 法的完美结合。
Проект по корекції фігури – це ідеальне поєднання продукту, прибору та спеціальної техніки.
产品是 指塑形项目必 备的小分 子植物精油，它与一般 的精油相比，分子更小，渗 透力更强，能快速 渗透 传导到皮肤 深层。
Продукт відноситься до дрібномолекулярних рослинних ефірних олій, необхідних для корекції фігури. В порівнянні зі звичайними ефірними оліями його молекула менша, а проникність більша. Він може швидко проникати в глибокі шари шкіри.
仪 器是由医疗碎胆 结石、肾结石仪器 改装，采用高科技纳米能量光波加 高频赋能能量仪，以每秒四百万的频 率直达皮下六到十二厘米，爆 破脂肪 和淤结。
Цей прилад модифікований з медичного обладнання для подрібнення жовчних та ниркових каменів. Використовується високотехнологічна наноенергетична світлова хвиля плюс високочастотний розширюючий коректор з подвійною головкою. Він досягає глибини від шести до дванадцяти сантиметрів. Під шкірою з частотою хвилі до чотирьох мільйонів в секунду розщеплює жири та жирові відкладення.
手法 以中医经络理论为基础，通过 适当的力度对 机体按压，疏通经络，排 除 体内的毒素。
Методика ця заснована на теорії меридіанів китайської традиційної медицини. Натискаючи на тіло з відповідною силою, допоможе очистити меридіани та вивести токсини з організму.
产 品辅助仪 器与手法的有 效 结合，可 达到在表皮 不受热的 情况下，爆破深层脂肪细胞，溶解脂肪，紧致 皮肤，打造完美曲线。
Прилади та допоміжні засоби і методи ефективно поєднуються один з одним. Можна досягнути руйнування глибоких жирових клітин без нагрівання епідермісу. Розчинити жир, підтягнути шкіру та створити ідеальні вигини тіла. Яким людям підходить процедура по корекції фігури?
我们的塑形分为四个 部位：腹部、背部、臀部、腿部。
Процедура по корекції ділиться на чотири етапи – живіт, спина, сідниці, ноги та кінцівки. Люди, у котрих завжди холодне тіло, холодні руки та ноги, або вони мають гінекологічні або ендокринні захворювання, проблеми з шлунково-кишковим трактом та ожирінням, вам допоможе програма по корекції живота.
有体 寒易冷、手 脚冰凉、妇科内 分泌有问题、肠胃不好、腹部赘肉 这些问题困扰的，腹 部塑形可以帮你。长 期伏案、电脑工作、肩 颈酸痛、富贵包困扰、腰背宽厚、无 曲线美 感的人群 可以选 择背部塑形。
Довготривала робота за комп'ютером, ниючий біль в області шиї та плечового суглоба, солевий горб або холка. Люди з широкою талією та товстою спиною без лінії вигину, ви можете обрати програму по корекції спини.
长期久坐、臀部扁平、经络淤堵、宫 寒痛经，可以选择 臀部塑形。
Довготривалий сидячий спосіб життя, пласкаті сідниці, заблоковані меридіани, холод в матці та дисменорея. Оберіть програму по корекції сідниць.
腿 部 静脉曲张、关节痛、腿 部易水肿、腿 部赘肉，可 以选 择腿部塑 形来改善。
Якщо ви маєте варикозне розширення вен на ногах, болі в суглобах, набряки ніг та целюліт на ногах, ви можете обрати програму для корекції ніг. На які проблеми вам слід звернути увагу при корекції фігури?
第一，饭 后三 十分钟 方可 进行护理。
По-перше, програму можна проводити тільки через тридцять хвилин після їжі, а по завершенні процедури обов'язково випити багато гарячої води.
操作 完成后多 喝温开水。第二，皮肤过敏期、发炎期、女性经期 量大不操作，孕期不做。
По-друге, під час шкірної алергії, періодів запалення, жінкам під час менструації і під час вагітності проводити ці процедури протипоказано.
第三，心脏 搭桥手术、癫痫、体 内有金属者忌做，做过 外 科手术 三个月 内不操作，体内 有肿瘤者慎做。
По-третє, протипоказано процедури тим, хто переніс хірургічну операцію по шунтуванню серця, епілепсію та тим, у кого в організмі є метали. Також людям, перенісшим операцію до трьох місяців. Процедуру проводити дуже обережно, якщо в організмі наявні пухлини.
第四，腹部、背 部 塑形操作过程中，顾 客需摘 除 金属首饰，不玩手机。
По-четверте, під час процедури по корекції живота та спини клієнтам необхідно зняти металічні прикраси та не користуватись мобільним телефоном.
第五，做完 护理后 不能受凉、受风、受寒，三 个小 时后方可 洗澡，注 意保暖。
По-п'яте, після завершення процедури не можна переохолоджуватись, вдягайтеся тепліше та не піддавайтеся впливу холоду та вітру. Приймати ванну можна тільки через три години після проведення процедури.
第六，第二 天操作 部 位出现的些许 疼痛是正常现象，多见于经络堵、被动按摩排 除体内的乳酸，一般三天后 就可以缓解。
По-шосте, невелика біль після процедури на другий день являється нормальним явищем. Найбільше зустрічаються заблоковані меридіани, масаж для виведення молочної кислоти з організму, больові відчуття проходять на протязі трьох днів.
第七，操作结束。